Добрий день. Вітання з Полтавщини. Сьогодні 19 листопада. Це в коридорі в мене квіти, дружина такі вирощує. І я заніс, на дворі такий дубак зразу, і я заніс деякі яблука. Та так, одинокі в цьому році яблучка, бо все померзло. Ну, а дещо залишилося, і то дяка Богові, що хоч щось, деякі перевірка сортності є, пройшла. От, наприклад, у мене є Аріан, яке практично перші яблучка, там пару штук було, і Ренуар. Ну, а це Дельбар Жюбілє, це в мене вже він не один рік, це яблуко. Спробував я, і от деякі свої враження від них хочу розповісти. Дельбар Жюбілє свій такий особливий присмак має, от як моді, наприклад, ні з чим не зрівняти. І тут, мов би, таке воно і легеньке, і не випира, тут не кислота, не цукор, нічого. Але коли з'їсиш і так видихаєш, там, ну, доволі такий свій цікавий аромат має. Ну, біда єдина в ньому — це те, що воно не стійке до парші. Декілька обробок обов'язково треба зробити, щоб вони були більш гарного вигляду. Ну і, відповідно, потім і смаку. Дельбар Жюбілє. Тепер ось таке красивеньке яблучко, ну, невелике в цьому році, ну це ж таке, Аріан. Ну, гарненьке, тверде, хрустке. Придивлю. От, хруст є, це є хрустке таке, мабуть, лежатиме довго, я так думаю. Стійке до парші повністю, красиве деревце, там стоїть листячко, ну, все супер. І яблука такі, як вогники. Кисло-солодке. Немає такого, що... Ні, давайте я зараз вкусю, скажу. Доволі насичене яблуко. Ну, кислота ж вона ж додає цього смаку якогось, що в ньому закладено там. Дуже додає. Ну, просто я не люблю кислуваті. Можливо, ще кислота зменшиться, ну, на даний момент доволі сильна ще. От. І от таке яблуко. Ренуар. Така оржавленість на ньому є. Невиразний колір.
Я б сказав би так, не товарне на вигляд, але смакові ж. Я любитель солодких яблук, і якраз оце воно. От ми з дружиною спробували це перше яблуко, яке в мене цього сорту є. І от ми те й те, і те для порівняння. Каже, щось воно мені нагадує. От скажу, скажу, а тоді. А, точно, каже, як оце проходимо біля фабрики Рошену там у Кременчуку, такі запахи йдуть. То <laughs> оце такого смаку яблуко, там і шоколад, і, ну добре. Оце вкусив, видихаєш і такий добрезне, ще й солодке. Ну, моє, це моє яблуко. Хоч і на вигляд таке. Відносно інших не зовсім. А і, до речі, воно теж стійке до парші. Так що ще одне яблучко, яке буду відносити до моїх любимих. Ренуар. Дякую за увагу.